Так, у нас сьогодні експрес-рапорт або експрес такий мінімальний швиденький звіт про автомобіль, який було зроблено в рамках автопідбору з європейських аукціонів у послузі під ключ в Польщу. Відповідно, покажу вам сьогодні, якого гольфа електричного можна купити з бюджетом до тринадцяти євро нетто. Це дуже важливо в даному випадку, тому що якщо ви купляєте на європейську фірму або так само ви розглядаєте варіант експорту в Україну, то ви рахуєте тільки нетто ціну, так? Відповідно, за тринадцять тисяч євро була задача поставлена наступна. Якомога свіжіший рік, якомога мінімальніший пробіг, хороша і адекватна конфігурація для міста. Тобто автомобіль буде в подальшому їздити в основному в місті, тому треба там наголос на асистенти, але шкіра не потрібна. От в такому форматі. Тобто нам треба заряджену машину в конфізі, але нам не треба плюшки типу шкіри, яка буде на кожний день насправді не дуже сильно комфортна. Добре, я розговорився, як бачите, я вже на, на зарядочці, поки гольф заряджається, бо зараз я буду його гнати. До речі, заряджаємося ми зараз по два п'ятдесят польського злотого, що є... Ой, євро у нас по чотири і три, тому рахуйте самі. Це трошки більше, ніж п'ятдесят євроцентів. Такі ціни на сі ес ес, на сі ес есовській зарядці. Та? Тобто е, я вже з досвіду тільки що подивився, сорок хвилин, здається, йому треба до повної зарядочки. У нас там трішки менше половини, або навіть і сильно менше. Я насправді не пам'ятаю, скільки там було е, в нього заряду. Писало, здається, сто кілометрів. Тиждень я на ньому їздив, поки детейлінг, всі ці речі, документи, техогляди для передачі замовнику. Тобто я готував всі ці документи. Можу вам сказати, що реально машинка зараз у нас весна, тобто не тепло, не холодно, перепадна температура. Машинка зразу, забігаючи наперед, проїжджає двісті кілометрів впевнено, а якщо гратися в економії, рекуперації і тому подібні речі, то я думаю, двісті п'ятдесят не проблема. Добре, але то вже я розговорився, давайте я вам покажу, що ми купили. Значить, ось такий гольфець. Значить, у нас двадцять перший рік, двадцять вісім тисяч пробігу, тридцять шість кіловат батарея, без ДТПшна, повна історія, один власник, аукціонна машина, весь звіт, все ми мали, тобто ми свідомо розуміли, що ми купляємо. Відповідно, Урано Грау, E-Golf, всюди позначки. Ось така оптика, парктроніки, омивайки, характерний для E-Golf ледовий тут діод у нас, хороша гума на ось таких дісочках, там є ще секретка захована. Літо, протектор зараз не покажу, але він достатній. Ось так він виглядає по боку. Ось так він виглядає звідси. Давайте я вам зразу покажу всі косметичні косячки, які я по ньому, е, які по ньому, в принципі, були. Значить, ось тут у нас є легенька, я не знаю, чи буде видно. Отут є потертість. Все, більше нічого немає назовні. Оце все, що по ньому було. Е, під капотом, давайте під капотом, поки ми назовні.
Опа. Під капотом. Є вже, бачите, гідроопора. Ось так це все виглядає. Нічого нового, ніде нічого не крутилось. Стан нового авто. Легеньку пилючку забрати. Тут просив замовник не прибирати, тому стан такий, як є, за два роки використання і двадцять вісім тисяч пробігу. Все. Все, що тут можна показувати, це ось це. Типу, якби більше нічого. Мотор, двигун, нічого так, ну, просто електромашинка. Ні сколів, нічого. Ну, стан хороший, машинка просто не помита, але не суть. Дивіться, по салону. Візьму ліхтаря, бо, напевно, вже темно буде. Значить, електродзеркала, електровікна, отут є мінімальна косметика по ньому, але це просто треба прибрати. Стан автомобіля на двадцять вісім тисяч. Ось так. У нас, до речі, стосовно зовні, є мертві зони з асистентів. Тепер дивіться, автосвітло, ось такий стан. Я вже його засвинячив знову, але ну тим не менше. Ось так він по стану всередині виглядає. Як можете бачити, ніхто тут не сидів, можна сказати, крім мене, там, де я насмітив. У нас ледова приборочка, є асистенти, усі можливі. Велика, велика мультимедійка, підігрів е, сидінь, що є опцією для, для гольфів, скажімо так. Режим вибору їзди, електростоянкове гальма. Ось тут сховочок у нас є також. Ось так, кишенька. Стан нового авто, насправді, його легенько, якщо зрозуміти, що прибирали, то буде видно, що в машині чистенько доволі. Все всюди, в кожну дирочку, куди не глянути, все гарно, все чисто. Зеркало грязне. Так само позаду ось мої речі, але, як можете бачити, ось такий стан авто. Ще й під, скажімо, моїм світлом, ліхтариком, яке все дуже гарно показує. Ось такий стан авто. Немає до чого дочепитись, просто стан нового авто. Напевно, вже стільки раз повторив, що всім вже це надоїло. Значить, у нас тут, до речі, є захована камера. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Одним словом, там є камера. Видно, не видно. Є камера. Ось такий стан по багажнику. Тут в нас кабеля і секретка з домкратиком для авто. Запаски в цих машин немає. Ось так. Значить, це ес ес-на зарядочка, якщо я ще не сказав. Такий стан. Є у машини радар Дестронік, мертві зони, лайн-асистент, підігрів лобового, який зараз, напевно, не буде видно. Ось така хороша конфігурація, я вважаю.
Можна сказати, що... Так, виключаю світло, перепрошую. Можна сказати, що у машини є все, що потрібно для міста, щоб безпечно пересуватись. Комфортно, з няшками, з плюшками, з додатковими бенефітами, типу дистроніка. Так, тобто у нас активний круїз-контроль, мертві зони, викриває пішоходів, читає знаки, всякі ось такі речі. Немає нічого лишнього, я вважаю, в бюджет тринадцять тисяч євро машинка просто бомбова. двадцять перший рік машині умовно <laughs> три роки, двадцять вісім тисяч пробігу, нічого не робити, далі кататись і все. Якось так. Це був експрес-огляд або звіт автомобіля, який ми зробили в рамках послуги під ключ. А якщо ж вам потрібен автопідбір або допомога в купівлі автомобілів в Європу чи в Україну з аукціонів, чи просто на ринку десь допомогти знайти, щоб ви не купили якоїсь лажі і не попали в проблеми з цим авто, я сподіваюся, ви знаєте, до кого звертатись. Всім дякую за перегляд відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Хорошого дня і бувайте. Пока!